Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо гарбузовий хліб з цибулею. Для початку нам потрібно гарбуз відварити до готовності, а далі зробити з нього пюре. Для цього ми його ріжемо на шматочки, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь і варимо до готовності. Готуємо опару. У миски з'єднуємо молоко, нагріте до теплого стану, цукор, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, та 4 столові ложки просіяного борошна від загальної кількості. Все гарно разом перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і ставимо підходити в тепле місце на 20 хвилин. Поки підходить опара, натираємо на дрібну терку цибулю. Далі натерту цибулю нам потрібно посмажити. Для цього на сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо натерту цибулю, помішуючи смажимо до золотистого кольору. Коли опара підійшла, додаємо відварене гарбузове пюре, сіль та засмажку з цибулі викладаємо разом з олією. Все гарно перемішуємо. Далі додаємо до рідини просіяне борошно невеликими порціями і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до 10 хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто дуже гарно замішане, воно дуже м'яке та еластичне. Згортаємо його ось у таку кульку, викладаємо у миску, змащену олією, накриваємо миску плівкою, зверху накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на 1 годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у 2 рази. Коли тісто підійшло, виймаємо його із миски.
Гарно обминаємо. Далі з тіста формуємо кульку, загинаючи під низ краї. Ось так. Кулька сформована, викладаємо її у форму, змащену олією. Знову накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на 30 хвилин. Хлібчик підійшов, зверху змащуємо його звичайною водичкою та присипаємо трішки борошном. Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо хліб 50 хвилин. До готовності орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання хліб виймаємо з форми, накриваємо рушником і так залишаємо до повного охолодження, а далі хліб можна куштувати. Ось такий чудовий хліб у нас вийшов. І дуже-дуже смачний. Спробуємо його розрізати. Обов'язково спробуйте спекти гарбузовий хліб з цибулею за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.